Привіт, сьогодні 15 березня 2023 року. Нарешті наші бджоли полетіли в місті Чернігові. До цього обльоту не було, може, там декілька бджолосімей там обліталися, але такого ще льоту не було. Сьогодні у нас сонечко, в тіні у нас 10 градусів, бджоли гарно вже почали літати. Значить, ні одна сім'я у мене не пропала, зимували дуже добре, Бакфаст зарекомендував себе дуже з гарної сторони. Особливо, що подобалося, бджолосім'ї такі до половини рамок дійшли. Клуби добре трималися в зиму, стояли на вулиці, я показував. Вамшаники і пакети також всі гарно перезимували, ні одної потері бджолосім'ї чи пакета немає. Всі гарно перезимували. Тепер будемо чистити доня, зробимо їм підкормку невелику. Я завжди роблю сахарний сироп і в місті із пильцою. Перемішаю, дам по півлітрки і будуть гарно матки сіяти, буде їх корм, те, що потрібно ложити в молодій пчолі. Так що все буде гарно. Все, всім пока. Слава Україні! Україна переможе!